Безперечно, на шляху було багато, багато, багато несправедливості, з якими було надзвичайно складно боротися. І я думаю, що ті спроба рейдерського захоплення музею, яка відбулася 15 травня минулого року, і певні зараз відбуваються процеси непорозуміння, де є люди, які фінансуються для того, щоб спеціально робити всякі такі неприємні речі. У нас, наприклад, за минулий місяць було 16 перевірок всіх можливих інстанцій. Є певний громадянин, який пише кляузи в усі інстанції. Всі зараз йдуть вибори, всі депутати намагаються довести <laughs> свій статус, тому у нас є один кляузник, письменник, який пише просто такі трактати абсолютно фантастичні.
А в чому вас звинувачують і хто це робить?
Ну, звинувачують в тому, що там відбувається, що насправді немає музея, що там немає ікон, тобто 8-10 сторінок абсолютно повного бреда. Я інакше це не можу назвати. Але люди це з задоволенням читають. Але я впевнена, що все ж таки добро і світло переможе. Я навіть не хочу про це говорити, тому що це насправді надзвичайно болісно, але, як казав Ейнштейн, що холоду немає, є брак тепла. Так от я вважаю, що зло можна подолати тільки кількістю добра.